Діяльність організацій «Сокіл», «Пласт» та «Січ». «Сокіл» – українське патріотичне тіловиховне та руханкове товариство, засновані в різний час у Галичині та Наддніпрянщині. Зразком були чеські та польські патріотично-гімнастичні товариства на теренах тогодішньої Австро-Угорщини. Діяло з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот сорокові роки. Український «Сокіл» постав одинадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Львові. Польське товариство гімнастичне «Сокіл» у Львові в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. До нього належали й дехто з українців. Статут товариства взорувався на чеському статуті товариства «Сокіл». Територією діяльності були Галичина й Буковина. Перший голова Василь Нагірний до тисяча дев'ятсотого, до тисяча дев'ятсотого року. Справник Володимир Лаврівський. Обидва піонери сокілівського руху. Метою товариства «Сокіл» це є виховувати в українському народі єдність, народну силу й почуття честі шляхом плекання фізкультури, а разом з тим витривалість, рухливість, підприємливість, розуміння праці у спільному гурті, дисципліну. Пласт. Пласт – це національна скаутська організація України. Метою Пласту є сприяння всебічному патріотичному вихованню і самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Як неполітична і позаконфесійна організація, Пласт виховує свідомих, відповідальних та повновартісних громадян місцевої, національної та світової спільнот і провідників українського суспільства. Пласт був створений тисяча дев'ятсот одинадцятого року, невдовзі після заснування скаутського руху Робертом Баден Пауеллом у тисяча дев'ятсот сьомому році, а вже дванадцятого квітня в тисяча дев'ятсот дванадцятому році у Львові пластуни гуртка «Круки» склали першу пластову присягу. Серед засновників організації були Іван Шмола, Олександр Тисовський та Петро Франко. В основі назви Пласта є е, відповідник англійської, ан, відповідник англійського скаут, розвідник. Взятий за прикладом пластунів, козаків-розвідників, пластуни відзначалися своєю активною участю у розбудові та захисті своєї держави. Були активними учасниками визвольного руху та війни за незалежність У Н Р та ЗУНР у двадцятому столітті і продовжують захищати кордони України в наш час. За час війни в АТО загинуло п'ятеро з відомих пластунів: Марко Паславський, Віктор Гурняк, Євген Подолянчук, Микола Гордійчук, Андрій Білик. На сьогодні Пласт діє у дев'яти країнах світу. Серед них Пласт у США, Пласт в Аргентині, Пласт в Канаді, Австралії, Австрії, Велика Британія, Німеччина, Польща та Словаччина.
Та об'єднує пластунів України і української діаспори. На початок дві тисячі дев'ятнадцятого року Пласт в Україні об'єднував вісім з половиною членів, вісім з половиною тисяч членів різного віку і таким чином є найбільшою, найбільшою молодіжною організацією України. Сьогодні сто вісімнадцять осередків Пласту діють у всіх областях України. Січ. Січ – це спортивно-пожежно-руханкове товариство, поширене в тисяча дев'ятсотих роках у Галичині, а також на Буковині, Закарпатті та в еміграції. Перша Січ заснована Кирилом Трильовським, січовим батьком, в селі Завалля Снятівського повіту п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року. Далі січі створились в Коломийсь-, Коломийському і Горденівському і Городенківському повітах, поширились в Галичині та Буковині. Виховна мета та завдання Січі. Січ має на меті сприяння цілісному фізичному, розумовому, емоційному, соціальному та духовному розвитку дітей і молодих людей, їхньому лицарському самовихованню християнами, національно свідомими, самовідповідальними громадянами та патріотами України. Головним лицарським символом нашого товариства є Січ. Образ лицарського товариства як спільноти вільних людей, лицарів, між якими панують стосунки побратимства і посестринства, об'єднаних січовим звичаєм, спільними вартостями, честю, гідністю, обов'язком лицарського служіння Богу, Україні та своїм ближнім. Тому символічною для нас є Запорізька Січ, як історична християнська лицарська